Привіт усім! У нас урок математики. Підготуйте все необхідне для нашої роботи. І перша наша зупинка – це мозковий штурм. Усно порахуйте, будь ласка, приклади, зображені на малюнку. Так, відповіді до всіх цих прикладів буде цифра п'ять, тому хвилинка каліграфії наша сьогодні пишемо п'ять. Наступна зупинка, давайте пригадаємо. Як називаються числа при множенні? Так, множник, множник, добуток. Наступне, давайте пригадаємо, як працює переставний закон додавання. Саме так, від перестановки доданків сума не міняється. А от сьогодні ми з вами будемо працювати над темою переставний закон множення. Давайте проведемо дослід. Обчисліть, будь ласка, ось такий приклад у своїх зошитах. Відповідь вийшла дві тисячі чотириста дев'яносто. Чи зручно вам було рахувати? А тепер обчисліть ще один приклад. Якщо ви звернете увагу на множники, то ви побачите, що ці множники однакові, лише змінено місце їх розташування. І відповідь у вас, певно, вийшла така ж сама. Отже, робимо висновок, що множити числа можна в будь-якому порядку. Результат множення від порядку множників не зміниться. Отже, від перестановки множників добуток не зміниться. Це і є переставний закон множення. Цей закон дає можливість для нас розв'язувати приклади зручнішим для нас способом. А зараз, користуючись даним законом, застосуйте свої знання, поставте відео на паузу та розв'яжіть приклади, зображені на ваших екранах. Із прикладами, я сподіваюся, ви справились, тому працюємо над задачею. В інтернет-магазині продається тисяча п'ятсот двадцять п'ять книжок для дітей, а книжок для дорослих у три рази більше. Скільки всього книжок продається в інтернет-магазині? Розпочнемо із складання скороченого запису. Тобто, про що йде мова в задачі? Про книги. Книги були для дітей та для дорослих. Для дітей, що нам відомо? Їх було тисяча п'ятсот двадцять п'ять. Що нам відомо про книги для дорослих? Відомо, скільки їх було? Невідомо, але нам сказано, що їх було у три рази більше. Що ж нас запитують у даній задачі? А в задачі запитують, скільки всього книжок продається в інтернет-магазині. Отже, чи можемо ми дати відповідь зразу на запитання нашої задачі?
Не можемо, тому що нам невідомо, скільки книг для дорослих було. Тобто дана задача на дві дії, тому що в нас є два знаки питання. І розпочнемо. Перша дія. Нам перш за все потрібно дізнатися, скільки книг для дорослих продається в цьому магазині. Якщо У більше, то ми знаємо, що це дія множення. Отже, нам необхідно тисячу п'ятсот двадцять п'ять помножити на три. Я думаю, з такими обчисленнями ви справитеся самостійно. І друге запитання. Те, що нас запитують в задачі, скільки всього книжок продається в інтернет-магазині. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам необхідно дитячі книжки додати до тих книжок, які ви порахували, тобто до дорослих книжок, і ви цю дію теж виконаєте самостійно. На домашнє завдання я вам пропоную перевірити, чи правильно розв'язані приклади, користуючись переставним законом множення.